На відпочинок до Угорщини перша група дітей з різних куточків України відправилась у місто Гордонь на озеро Веленце, розповідає почесний консул Угорщини в Івано-Франківську та області Василь Вишиванюк.
Вони йдуть на озеро Веленце, це вже для нас не новинка, воно вже третій рік підряд проходить. І це діти, дев'яносто дітей учасників АТО, п'ять дітей угорської нацменшини і шістнадцять дітей переможців книги добра. До кінця літа буде дев'ять таких поїздок і загальна кількість буде сімсот дітей.
На дітлахів чекає насичена і активна програма з відпочинку та оздоровлення.
Будуть і місцеві різні показувати їм хороші речі культурно-мистецькі. Також буде відпочинок на воді, це і на кораблі будуть плавати, і будуть і байдарки, і каної.
Активно підтримує організацію відпочинку дітлахів угорський уряд. Йожеф Бугайла каже, Угорщина завжди готова допомогти Україні.
Első csoport az, aki ugye száztizenhat gyerek utazik el most, és összességében hétszáz gyerek, és utána még ötszáz lesz, tehát ezen a nyáron ezerkétszáz gyerek fog nyaralni Magyarországon a magyar kormány támogatásával, amit ugye az Emberi Erőforrások Minisztériuma és a Külgazdaság és Külügyminisztérium finanszírozott.
Перша група є найбільшою, тут вирушає сто дванадцять дітей. Але загалом відпочиватиме спочатку сімсот, а потім п'ятсот дітлахів за підтримки Міністерства людських ресурсів, Міністерства зовнішньої економіки, а також Міністерства закордонних справ Угорщини.
Самі ж дітлахи відпочинку за кордоном неабияк раді. Віолетта, окрім бажаної поїздки в табір, отримала ще й подарунок від президента України – годинник. Адже у дівчинки на момент поїздки був день народження.
Я вперше тут. Ну, я хочу тут дізнатися багато інтересного, ну, зустріти нових друзів, подивитися Угорщину.
Організатори кажуть, впродовж літа планується дев'ять заїздів у табір на озеро Веленце. Ольга Гриців, Андрій Левків з Угорщини. Новини телеканал РАІ.